І так, у нас сьогодні буде урок логіки. Ми з вами будемо такими дуже, а, я думаю, діти їх полюбляють займатися задачами, які називаються задачі з розрізаннями та склеюваннями. А, і так, напишіть сьогоднішню дату, можна просто написати задачі на розрізання.
Ага.
І так, сьогодні в нас а, яке число? Дев'яте, так? дев'яте січня.
Так було.
Класна робота. Класна робота. В логіці, да, ви пишете? Тему уроку задачі на розрізання. Задачі на розрізання. Так, ну, що означає розрізати фігуру? Тут нам ножиці не потрібні будуть, нічого різати не треба буде. А, тут треба буде просто поділити фігуру на якісь частини. Ну, накр- наприклад, а, ось у вас є така фігурка, я думаю, ви з цим зустрічалися в логічних задачах і в початковій школі, і, може, навіть в п'ятому класі, мені здається, що щось подібне в нас було на олімпіаді. А, Ось, наприклад, є фігурка, вас а, просять а, розрізати її на дві рівні частини. Ну, по-перше, я хотіла нагадати, що частини фігури називаються рівними, якщо їх можна одну на одну накласти, щоб вони співпали. А, так ось, наприклад, у нас є така фігурка. Треба роз- розділити на дві рівні частини. Ну, перше, що ми молодці, якщо знаєте, а що треба зробити?
Я знаю, як.
Підрахувати кількість клітинок, так? Скільки в нас тут їх? десять, так? Тут шість і ще чотири, десять клітинок. І якщо ми будемо ділити навпіл, скільки буде клітинок? По п'ять. Ну, зрозуміло, що ось так п'ять клітинок не можна буде, да, зробити, бо тут п'ять, а тут буде теж п'ять, але вони явно нерівні будуть, так? А хто бачить?
Можна?
Ну, тут є підказка вже, да? Ось у нас підказочка є.
Можна?
Ось так, вірно, да. А, тобто ми не будемо це перемальовувати, я думаю, що зрозуміло. Можна так, виділяти іншим кольором, тобто різати нічого не треба, якось заштриховувати. Так, Аделіна, прекрати малювати, я все бачу. Не шкодимо. А, тобто, що означає розрізати фігуру? Просто розділити, різати не будемо. А ми зараз з вами зробимо наступне, щоб ви могли а, за цей урок отримати зірочки. Ось у нас будуть фігурки, але ми домовились робити таким чином, по черзі. Хто буде знати, перші троє, лише троє, можуть мені надсилати в особи... фотографувати і надсилати в особисті повідомлення. І так, завдання номер один. Записали.
Поділити фігуру на три, ой, на три, на дві рівні частини.
Угу.
Да, так і напишемо. Поділити на дві частини. Так, і перемалювали точно приточно, клітинка в клітинку, малюнок А. Я не буду його перемальовувати, в мене вже це креслення є, а вам треба перемалювати. І перші троє, хто мені надсилає в особисті повідомлення, але не ногою накреслене, а охайно оформлене.
А я, м- можна я скину Б, тому що я А не знаю, як, а Б вже розробила.
Ні, а, так, спочатку А, Б буде коли Б.
Ладно.
Добре? Спочатку з А. Ти думай про А. Там теж нічого складеного, так? Так, руку не підіймаємо, а фотографуємо і надсилаємо мені в повідомлення. Поки що ніхто не надіслав. Так, ніхто не розв'язав задачу?
Я розв'язала.
Розв'язав.
А чого не фотографуєте?
Зараз, я кидаю щас.
Так, Слаблюк, а, зірочка, я собі пишу. Так, перший А, Слаблюк. Є, так, хто наступний? Аделіна.
Я вам надіслала.
А от Аделіна не згодна, вони не рівні, і якщо ти розріжеш, воно розпадеться.
Я вам надіслав. Блін.
Так, зачекайте.
А, це я випадково о, Б скинула, я А скинула.
А у Нікіти теж залишилися дві половинки клітинок, вони якби ніякі, ні. Вони теж повинні а, увійти.
Я скинув. А, понял.
Я скину.
Ось у Іллі Чуйкіна зірочка.
Ольга, Ольга Ярославівна, у мене
Є.
У мене.
па- правильно А. Я Б неправильно скинула, я знаю.
Я вам теж скину.
А, ще раз, а, Аделіна тепер вірно, так, Іващенко.
Я скинула.
Ну, коли ми дійдемо до Б, ми так, все, три зірочки є.
Я вам скину.
А хто ще скинув?
Я.
Не бачу, поки що немає, може інтернет погано працює, але до мене не дійшло. Хто ще скидав?
Я в группу скину, просто я вам сообщение личное не могу написать.
Нікіта Бадіон. Так, Бадіон, так, все, добре, Бо- Бадіон, зірочка. А, так, ну і а, з тих, хто відповідав, була перша Слаблюк. А можеш показати накреслення, Софія?
А я.
Ти можеш малювати тут?
Можу, всі можуть тут малювати.
Давай, давай, показуй.
Зараз, зараз мені треба розширити.
Ні, здрасте, де ти? Ти, ти ж у нас перший.
Зараз мені треба просто трохи розширити. Зараз. Все, я зараз намалюю.
А можна вже почати малювати Б?
Можна, можна. Хто зробив так, да, да. Бачите?
Я так и сделал.
Ось так. Ну так що, в чому справа? Ну, хто скинув, це хто каже?
Я скинул. Да?
Юра, це ти?
Юра, да, да, я просто я скину в группу, потому что я не могу вам в личку написать.
А чого ти мені це...
Потому что это спам-бот.
А чого не можеш е, в особисті повідомлення написати?
Потому что и у, у, у вас у меня не, м, у вас нету моего контакта в Телеграме, я не могу вам написать. Она показывает, что спам, чтобы я не, не спамил.
Странно. Ну так добавь меня в контакти. А, дивіться, у Софії Слаблюк а мені не подобається, що вона не саму фігуру перемалювала, а ще які фігури в неї вийшли. Ось на цій фігурі треба, Софія, а, зробити. Я зарахую зірочку, але перемалюй фігуру, не будь ледачою. Добре?
Добавьте, добавьте меня.
Ольга Ростиславівна, я вам скинула Б.
Хорошо, Юра, зараз я, я бачу, це була тільки Софія, Ліда, да, Ковальова? А Ліда перші була помилка, так, а у Ковальової добре.
Я, то- я тоже скинул, у меня тоже так сделано, я скинул в группу.
Юра, ти мені заважаєш зараз. Ковальова, я зрозуміла. Я тебе повинна додати в контакти.
Да.
Я вам скинула.
А де мені взяти твій контакт?
Так вот, м, ник, м, мой ник, и просто напишите мне. Я
Я вам скинув.
Так, а це тільки що Нечипоренко не, невірно, думай, Софія.
Я тоже.
Там треба ч- так, Ілля, вірно, Чуйкін ще одна зірочка.
Я еще скинул. Да.
Базіон ще одна зірочка. Ну, давайте Юрі Поліховському дамо можливість а, показати на кресленні.
М,
Ти ж можеш тут малювати?
Да, смогу.
Давай, показуй.
Зараз. М,
Так, і Аделіна Іващенко теж зірочка.
м.
Так, Слаблюк мені не переслала ще раз.
Це ось, ось так, така фігура і ось так. М,
І повітряна тривога.
Відбій, ура!
Просто, да, просто если сделать потолще, то...
Подожди, Юра, так ми ж перше вже зробили, ми ж зараз про друге кажемо. Називається «Здрасті, приїхали».
Да,
Перше так, ну перше добре, ми ж розібрали тільки що.
я сейчас буду разбираться.
Пеліховський. Ну добре, одну зірочку я поставлю, але про, про другу.
Ольга Ростиславівна, я вам прислала тільки третю і другу, навпаки.
Зараз. Так, тепер бачу.
Так, Слаблюк ще дві зірочки. Так, Слаблюк, а ну давай яка інша, Софія. А то там якісь короля.
У мене В, В правильно?
Я вам ще раз відправлю.
А в- хто це запитує В?
В правильно, Іващенко Аделіна.
Іващенка. Так, я ж сказала, Іващенка ще е, дві зірочки, да. Так, відбій добре. О, Нечипоренко вірно.
На В.
Нечипоренко зірочка. Так, так що, Юра, можеш показати в Б?
Я. Да, могу. Сейчас.
Ну так чого ж ти не показуєш? Час, ми вже те- діти третє розв'язали.
Если надо разделить на две пол... если надо разделить на две половины, чтобы было в каждом по две, по две.
Ні, так не буде вірно. Дивись, Юра, якщо так, вони не рівні. Вони мають рівну кількість клітинок, але ці дві фігурки не рівні, на жаль.
Як це на рівні? Е, типа,
Ну так, дивись, це така кочерга, а якщо ти що, можеш їх накласти і вони співпадуть?
Ольга Руслановна,
Ні. Тут бачиш, якщо ось ця клітинка була б ось тут, вони були б рівні, а так ні. Ось така фігура. І ось така вони не рівні. Вони мають рівну кількість клітинок, вони мають рівні площі, але фігури не рівні. Вони не однакові, там інакше.
то есть, чтобы они выглядели, чтобы они выглядели по одинаковому, да?
Щоб вони при накладанні співпали, так, щоб вони виглядали.
Ольга Руслановна, я вам скинул три- третье.
Давайте Слаблюк покаже. Так, це Аделіна взяла швиденько так і показала. Ось, бачите, ось такі дві фігури будуть вже рівними. Тут три, тут дві, тут три, тут дві. Так? Так, друге розібрали.
Зараз технологія.
Відбій, відбій.
Вибачте, я не розумію, як робити Г.
А ось Г дуже цікаве. Давайте так, для тих, хто до нас приєднався.
Оль- Ольга Руслановна.
Так, всі замовчали. Аделіна, я зараз зниму зірочку за те, що ти робиш те, що не треба.
Ой, я знаю, как сделать буду.
Я ж не просила Аделіна виділяти В. По-перше, для тих, хто приєднався після відбію. Ми зараз займаємось логікою, а на наступному уроці у нас буде математика. Щоб ми не пропустили, математика більш важлива, логіка теж важлива, але в будь-якому разі буде запит. Ми зараз займаємось чим? Ми ділимо фігури на рівні частини. Ось у нас вже була така помилка, що діти думають, що якщо площі рівні, то й фігури рівні. Ні, вони повинні повністю співпадати. Що означає повністю співпадати? Тобто при накладанні фігурки повинні бути однаковими. Ось В тут теж не важко, багато вже
А зараз математика чи технологія? Технологія.
зараз технології.
Е, Це так, у вигляді виключення, я ж сказала. А тепер подивіться, не буду поки що дивитися ваше повідомлення, поки я не договорю. Ось Г таке дуже непросте завдання. Тут треба подивитися, як треба поставити, ну, якби, як треба поділити. Можна ділити не обов'язково по а, клітинці, можна якось по діагоналі ділити. Але треба так зробити, щоб а, половинки співпадали. Думайте.
А, а знаєте, як можна?
Ну, я знаю,
Я скину
Я вам
як можна.
В.
Ні.
надсилала Г.
Значить, якщо ви знаєте, ви фотографуєте і надсилаєте мені в особисті повідомлення. Добре?
Я могу, я могу показать, как выглядит э, В.
Ольга Ростиславовна, Я скину В.
Так, а, Нечипоренко, на жаль, третє невірно. Не треба казати невірно, а, хто це? Слаблюк невірно.
Ольга Ростиславовна, у меня э, В и Г к вам не приходят.
Чуйкін чомусь там теж не так, щось він м, теж у Бадіона невірно.
Вибачте, а що
А, а ось, ось у Ів, е, Ковальової було близько, але теж невірно. Поки що е, Г ніхто не розв'язав вірно. Так, тут це теж а, Аделіна Іващенко невірно, і Слаб...
Я вам прислала Г.
а ось, ні, і Слаблюк теж невірно. Ось дивіться, можна я декілька слів скажу? Там є, а, коли повинен бути дзвоник? Це шостий урок, да? Ще є час. Аж чотирнадцять хвилин.
Можете, пожалуйста,
дванадцять двадцять.
Угу.
двадцять чотири.
Є, є ще час. Дивіться,
А вот так вірно?
можете, пожалуйста, показать, то есть, а, это вот это.
подивіться, можна я скажу? Можна я скажу? Юра, ти мене перебиваєш. Ось у нас є креслення. Дуже багато дітей ділили ось так. Чому це буде невірно? Ви не можете їх потім накласти, щоб вони співпали. Бо ось ця штучка зверху, а ця знизу. Якщо ви їх будете накладати одне, одну на одну, ось ця буде ось тут, а ця знизу, тобто невірно. Тобто я не договорила.
Ольга Ростиславівна, це. Ладно.
Вже було багато е, змог. Ще одна розповсюджена помилка, ось так проводять. Тепер подивіться, якщо ця фігурка ось така, вона що, співпадає з цією? Ні, не співпадає. Тому думайте, Аделіна нічого не креслить на дошці, надсилаємо мені в особисті повідомлення. У Ліди теж невірно, щось взагалі в неї залишилися якісь незаштриховані частини. Так, а це мені а, Чуйкін надіслав а, В, і це вірно, третя зірочка у Чуйкіна. У Бадіона, зараз дивлюсь. У Бадіона та помилка, яку я зараз показувала. Ні, Г теж невірно. Нечипоренко.
Да я сделала, потом.
Щось теж, у Нечипоренко не дуже розумію. Щось воно якось, мені здається, теж щось не так. Я, може, погано бачу.
А от у Іващенко тепер вірно. З третьої а, змоги вірно, але Аделіна думає над Д, воно не важке. І не заважає нам розв'язувати Г.
Блін, как?
Так, може хтось ще здогадається. Так. Ну що, будемо розкривати. Софія, а чому Софія не надсилає мені?
Ні, зараз я надішлю, я зрозуміла.
А що робити, коли ти все зробив?
Де і надсилав, надіслав мені? Надсилай мені.
Вже надіслала.
Бачу Аделінину. Так, Аделіна е, ще, це вже п'ята зірочка, так? Аделіна всі п'ять розв'язала. Так, Ліда Ковальова. Е, у Ліди, от вони не рівні. Спробуй, Лідочка, е, розрізати ножицями, і воно не буде, там же видно, що вони не рівні. Так, ну що, хто ще? Давайте вже розкривати, чи е, давайте ще час дамо. Воно не складене.
Ні.
Там дійсно, мо- можливо, було а, так, Лопатюк.
Ми зараз.
Ну от дивись, а, Лерочка, якщо ти так розділиш, да? Ну якби ось так, і так вони не, не будуть рівними. Якщо ти спробуєш їх накласти, оця, ось ця частинка на цю накладеться, оця, цей хвостик буде знизу, а цей буде зверху, вони не співпадуть. Так теж не вийде. Тому, а, Лєра, невірно, думаємо ще. У півхвилини і нам покаже, а Слаблюк е, руку тримає, бо вона знає, чи вона забула опустити.
Ні, я забула пустити.
Так, ну тоді Аделіна нам покаже, як. Воно найскладніше, мабуть.
Ні, ні, ми спробуємо ще вирішити.
Г, да? Да, добре, добре, давайте, ще у вас є час.
А наискосок можна?
Можна? Так, Нечипоренко Софія теж, в тебе там чотири і там чотири, але вони ж не рівні. У тебе фі- площі у цих фігур будуть рівними, але фігури самі не рівні, не плутайте. Так, а Юра є, чи він вже кудись пішов? Юра є, добре. От Г складене, а от Д і В прості, можете ще Д і В, ми ж не показали на...
Я вам скину.
Так. А, так, це молодець а, Лопатюк зірочку заробила. Лопатюк. Так, ну, стала писати.
А що, ви ще не рішили?
Зачекайте, Лопатюк зірочка. Так, вже двоє розв'язали Г. Так, ну що, думаю, що можна вже показати, хто хотів би.
Ну ні.
Можна я? Можна я?
Можна я це хто? А, Ада, давай, Ада.
Ада.
Ада була перша, тому можна. Ада взагалі тут вже показувала там, де не треба. Там, де треба і не треба, так? Давай, Ада.
Ну так.
Тільки охайно. Дійсно. А давайте тепер з'ясуємо. Можете взагалі даже вдома перевірити. Ада, не надо більше нічого. Ада.
А, ну ладно.
А ні, ну зачекай, ти все прям видалила. Ось так Ада зробила. А дивіться, а чому дійсно воно буде так? Якщо ви ось цю фігурку ось так перегорнете і сюди накладете, ось це вушко.
А я так і зробила ж.
Хто? А ну де ж там було, Софія, ще.
Слаблюк. Я вам висилала.
Це Ковальова так зробила.
Ковальова не так робила. А ну-ка, де? У Ковальової, дивіться, діти, ви провели діагональ, але ось так. І я вам казала, що ось ця фігурка не, не, неправильно, у Ковальової не так, а ну-ка дивіться.
А я так само робила.
І у е, Софії Слаблюк, ну, не так, воно
Так я,
Ні, в мене остання фотографія така.
схоже. Бачиш, в тебе не так. В тебе тут, ну, невірно просто намальовано було. От ось це, подивись на твоє креслення. Ти не в ту сторону ось це вушко нари- намалювала, зрозуміло? Ну, твої фігури були нерівні.
Так.
Так, Лєра Ященко, це яке? В, да? У Лєри Ященко зірочка. Так, ну давайте ще Ященко, зірочка. А про В ми, не, те- ми теж не казали. А давайте хто хоче показати, крім тих, хто вже сьогодні наприклад. Ну, давайте Ліда покаже В.
Я хотіла вам надіслати, щоб ви перевірили, але я не встигла.
Ну, давай покажи так на кресленні.
Можна
Ну, вже Ліду ми, е, Дашу бачу, але давайте Ліду. Даша, добре, зараз про Д. Думайте, хто вже зробив. Давайте В перевіримо. Ліда покаже, зараз ми перевіримо. Так, Нікіта, ще одна зірочка, Бадіон.
А
У Нікіти чотири зірочки, так вже? Так, Ліда, далі що?
так.
Ні, дивись, в тебе ж тільки якось, тобі треба... Угу. А ось тут що? Ну, Ліді, може, не дуже зручно, давайте я трошки їй допоможу. Вона мала на увазі, мабуть, ось так, да? Ось так, так і так. Ось це буде, да, червона частинка. Так, все, те не замальовуємо. І ось тут така, тоді дійсно будуть, да, рівні фігури. Так, все, карляки, маляки, всі понамальовували. Думаємо над Д. Хто це зробив? Думає над домашнім завданням, але вже буде мені надсилати в особисті повідомлення, а ми зараз про Д думаємо.
Я вам надіслала.
Лерочка, віжу, да, добре. Так як ти не була на початку, я тобі теж ставлю зірочку. Так, що про Д? Ті, хто розв'язали, думають над Д З. Потім у нас перерва скільки хвилин? десять хвилин між шостим і сьомим? десять, да? І в дванадцять тридцять почнемо.
Зараз писати е, домашня робота і е, робити.
Да, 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 да. І виконуйте цей номер.
Ольга, я вам скинула Д.
Да, ну кто-то ногой рисует, правда, Лера, в частности, да? Лопатюк зірочка, але наступного разу за такі карляки-маляки нічого не поставлю. Ну, я бачу, що вірно, але ногою.
А це, це одне, де- це все? І домашнє завдання?
Да, тільки одне, але воно таке, ну.
Я теж де скинув.
А, ну тогда, тогда у меня домашнє.
Ну, да, все це, нічого не кажіть мені. Так, бачу, у Чуйкіна ще одна зірочка. У нього теж сьогодні вже чотири. Нечипоренко не зовсім вірно, ні, вони не рівні. Дивись, в тебе як якийсь там хвостик зверху.
Іващенко. Так, я домашку не перевіряю, Іващенко зараз не перевіряю. І хто мені ще надіслав? Слаблюк теж домашку не перевіряю. Надішлете ще раз, бо я загублю. Може, тоді зірочку отримаєте. Так, добре, давайте перевіримо, де йдемо, йдемо на перерву. Хто хотів би де відповісти?
Можна я?
Можна, я не, не знаю руку. е,
Можна, будь ласка?
А, да.
Ну, можна буде. А, давайте Даша Коберник, я обіцяла. Даша знає як? А, не знаю.
Ні, я не знаю, де я.
Чуйкін Ілля, давай Ілюша.
Я знаю де, я знаю де. Можна?
Молодці, але давайте так, Чуйкіна вже визиваю. Давай, Ілюша. Де? Покажи, як ти зробив.
Я вам скинула.
А, ой, я не тут. Вот это вот.
Так, Лєра мені скинула домашку, вона потім мені її скине, там все вірно, але...
А, чем как вот здесь вот как-то. Вот так вот делим.
Так, вірно, да? І далі куди ще? Ось тут, да? Так, куди ділася моя панель інструментів? Ось так, да?
Да.
Ось, бачите, тут якби такий домик з пристройкою, і ось тут такий домик з пристройкою. Ось так треба. Тобто, дивіться, діти, якщо ви розрізаєте фігури, ви повинні як, якби, по- по-перше, провести лінію, да, розрізану і заштрихувати. Так, ну Ілля вже отримав за це зірочку, молодець. Так, і тепер дивіться, на дім ви берете ось це, поділити фігуру на дві рівні частини. Хто мені вже надіслав відповіді, надішліть ще раз перед логікою, бо я забуду. Так, і ми зустрінемось через десять хвилин на математиці. Ми сьогодні починаємо.
А у нас одне завдання з домашнього, чи, чи ще є?
Ні, тільки одне, тільки одне. З логіки буде лише одне.
Вибачте, а можете не вимикати конференцію?
А за- навіщо?
Е, Щоб потім не заходити?
Ну, можна, можна, але я вийду на десять хвилин, добре?
Добре.
Можна. А, ні, діти, давайте так, я ж записую уроки. Я, нам- мабуть, все ж таки вийду, а потім зайдете відразу. Добре?
Добре.
Логіки. Мені так не дуже зручно. А, так.
А ви можете назначити когось іншого організатором і вийти.
Ой, да ну, діти, ну зайдіть, вийдіть ще раз, там же в групі є посилання. Все, тоді до зустрічі. Добре?
Так.
Через десять